В рубриці "Совок" ми знову опинилися в Маріїнському парку, але цього разу не будемо рахувати дерева, а будемо рахувати пам'ятники. І не тільки рахувати, а також спробуємо зрозуміти, кому ці пам'ятники, чому вони саме тут опинилися. Допоможе нам в цьому Павло Подобєд. Павле, доброго дня, співробітник Українського інституту національної пам'яті. Ми почали від пам'ятника кому і хто це?
На цьому місці ще до 1947 року не було ніякого пам'ятника Ватутіну, позаяк сам Ватутін загинув фактично внаслідок поранення, яке він одержав в бою з українською повстанською армією. На цьому ж місці в часи царської Росії знаходився досить відомий храм. Храм Олександра Невського, православний храм просто тут, просто на цій місцині.
Просто тут, так?
Ну, взагалі слід зазначити, що це така фішка пролетарської духовності застовбити всі якісь сакральні, важливі, історичні, символічні місця. Я гадаю, що Ватутін просто зручно підвернувся під руку в зручний час. Якби не було Ватутіна, вигадали б когось іншого, важливо було застовбити це місце. Я гадаю, що не було б наругою, якби Ватутін спочивав там на Лук'янівському військовому кладовищі.
Стоп, а це його могила?
Очевидно, він тут похований на місці церкви Олександра Невського, і вже такий мавзолей пантеон був збудований в 47-му році на треті роковини загибелі Ватутіна. Саме на цьому місці спочивають вічним сном понад 500 більшовиків, я точно цифру не пригадую, там 532, приблизно ось така цифра. Хто це? Це червоногвардійці, більшовики, які брали участь в бою під Крутами, в січневих і лютневих боях от до 9 лютого фактично, з захисниками Києва, себто з не українці, не кияни.
Тобто це навіть не українці, не кияни?
Ну, очевидно, є виключення, тут нема про що говорити, є виключення, але основний, знову ж таки, склад, хто тут спочиває, це армія Муравйова, Берзіна, Єгорова, яка, в принципі, в своєму складі навіть мала такі частини, роти, які називались там Московська, Петроградська там і так далі, які перейшли на бік більшовиків, підтримали більшовицький заколот і вже на заклик Леніна пішли придушувати, завойовувати молоду Українську республіку. То, власне, для того, аби послабити українську оборону, от працівники заводу «Арсенал», підбурені більшовиками, підняли збройне повстання, одним з керівників якого був і Андрій Іванов.
З Івановим цікава річ. Він був, я так розумію, засланий з Росії, він був російським якимось більшовицьким діячем і, очевидно, саме для цієї диверсійної роботи. Тобто це такий, не знаю, Гіркін Стрілков того часу.
Ну, взагалі, аналогії зі сходом море, ну, з Гіркіном пряма аналогія, напевно, все ж таки Артем. Максимально намагалися окупанти прибрати, власне, такий окупаційний слід, слід анексії і піднести все в світлі громадянської війни. Тобто цей тренд, в принципі, який зараз ми спостерігаємо на сході, він не новий, він, от, можна сказати, виліз з цих могил, от такий відгомін часу. Коли Муравйов захопив Київ, зокрема і в Маріїнському палаці, в цій такій начебто прекрасній будівлі розташовувалась ЧК. Тут розглядалися справи так званої контри різноманітної. Їх просто страчували і разом з офіцерами і інтелігенцією духовенства їх так само клали до цієї могили. Ну, тут вже страчували на подвір'ї Маріїнського палацу, ну, поза як, щоб далеко не тягати, ховали тут.
Страчили прямо тут, на подвір'ї Маріїнського.
Насправді,
Тобто це офіцери дає і українські січові стрільці, і царської армії офіцери.
так. Насправді тут є трошки більшовиків, є трохи офіцерів, інтелігенції, але переважна більшість, ну, можна говорити, напевно, про щонайменше 3, 3,5, можливо, 4 сотні. Це бійці військ Центральної Ради, тих перелічених мною полків залоги, української залоги міста Києва.
Вони лежать тут просто.
Вже вони лежать тут після перемоги більшовицьких окупантів над Українською Народною Республікою.
Да?
Це місце закатали під граніт і приблизно посередині поставили урну, на якій згодом написали «Могила героїв революції». Ну, в такий спосіб, так акуратно з цієї могили прибравши з історії тих там 3-4 сотні українців, розстріляних офіцерів, інтелігенцію. Ну і фактично от на могилі тих кількох більшовиків зробили такий черговий пантеон з гранітною урною, ну, який, очевидно, був покликаний знову ж таки стати таким сакральним символом черговим біля вже збудованої, до речі, теж після Другої світової війни, Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Очевидно, тут мав би бути український військовий пантеон на могилі захисників Києва для того, аби депутатам Верховної Ради, чиновникам нагадувати, завдяки кому вони знаходяться в парламентських кріслах, не завдяки майбахам і доларам, там, Бенджаміну Франкліну на 100-доларовій купюрі, а саме завдяки от цим хлопчакам, селянам, там, робітникам інтелігенції, які зі зброєю в руках стали під прапори армії УНР і боронили молоду республіку.
Дякую, Павло, за екскурсію. Це була програма "Дорогі депутати".
І побачимося вже наступного понеділка о 19:30.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.